І так. Зараз спробую передати свої враження по цьому танку. Ну, цей танк, де він там є? Та, в принципі, що показувати, де він там є? Десь він тут є. Ось. Сезон 4 річниця. От тут він отримується. Досить довго треба збирати оці штучки, екрани. Тому я їх не збирав. Я дійшов до цієї тачки, а потім десь за 15 голди вкачав її на фул, на макса. От такої я зробив. П'ятнашка голди дорого, але я ні про що не жалію. Це досить потужна двіжуха. Особливо гармата. Ну, в принципі, гармата. <laughs> Що броні нема. Що там? Ну, їде вона, в принципі, дуже. Так, куди я клацаю? Що я клацаю? А. О, маневреність. Вперед, назад. Ну, якби вперед добре, назад непогано. Середня швидкість. Добре. Хвати з неї. Питомо потужність досить висока, тому вона майже 19 кінських сил на тонну. Це моя повага. Прохідність, не знаю, я в цих цифрах ніфіга дупля не відстрілюю, але наче непогано їде. Це все, що можу сказати. Досить непогано крутиться. Але шкода, що башта крутиться тільки на 45 вліво та на 45 вправо. Ну, це ж таке. Так, щось я тут забув зробити. Секундочку. Так, що ще можна сказати? А, найголовніше, що? Найголовніше оце. Гармата. 105 мм. Зводиться досить швидко. Але ну, можна зробити ще швидше, але тоді на великій відстані не вистачатиме пробиття. І, в принципі, якщо у тренувальній кімнаті я перевіряв, ставав проти Кейлера, Кейлера в нижню частину ховав за пагорбом і стріляв йому в башту. І от якщо так ставлю на збільшений заряд, то тоді пробиває десь 2 з 3 в середньому. Не, ну, 3, тому що барабан на 3 снаряди. І 2 з цих снарядів залітає з дамагом. А якщо ставлю так, ну тоді трохи влучніше вона стає, але вже один із трьох залітає в щоки. Якщо точно, то в щоки залітало один із трьох. Тому я поставив так. Тим паче так легше на перекатці когось спіймати. Ну а так, бо ну, так наче швидше зводиться. І в принципі точність та, що є, ну вона і так 0,03 непогана. Тому я роблю так. Так, собственно, сама гармата. Ось все. Перезаряджається за 17,5 секунд. Але всередині маємо що? 3 рази по 110. 3 рази по 110 — це 930 в середньому. Фугасами ще більше. Фугасами можна там наваляти понад косарь.
Пробиття на бронебійках 264. Моя повага. Осколково-фугасні 178. Ну і це хеші, звичайні фугаси 65. Тобто тут нема що казати, нема що казати. Досить добре пробиття. Отак от. Решта. Що тут є решта? Та, в принципі, решту немає, нема що казати. Оце тільки 45 влево, то вправо. Могли б хоча б зробити. А, ну і кути вниз. Мінус 6. Могли б хоча б як у гріля зробити, щоб коли ти вивертаєш там десь на останні там 10 градусів, там від 35 до 45, щоб там було, ну, там 8 кутів нахилу вниз, ну то було б краще. Ну, у гриля не так, у гриля не 8, але там у тих крайніх положеннях трохи краще гнеться гармата. Могли б хоча б так зробити, але не зробили. Ну добре, що маємо, то маємо. В принципі, грати можна і так. Що я тут? Я ранг вкачав. Ну це, в принципі, решта так, не має значення, що там і як тут, боєкомплект, ну, не знаю, я жодних порад робити не буду. Оці теж пробивають. В принципі. А якщо не пробивають, то дають теж більше дамагу, ніж осколково-фугасні. Бо осколково-фугасні вони якби краще пробивають, але якщо не пробивають, то дають, там, не знаю, там 200 дамагу. А ці можуть дати трохи більше дамагу. Ну, не знаю. Ну, такі цифри плюс-мінус. Я зазвичай на фугасах граю, на осколково-фугасах, на хешах, я маю на увазі. Так. Я вже тестував, але випадково зайшов до біг боса. <laughs> Досить цікавий бій вийшов. Але поїду звичайний. Що можна у звичайному зробити? Зараз побачимо. Я не претендую на якогось там експерта у цих танках, я доволі таки посередній ігрок. Гравець. О, гравець. А, ну ще й з українською проблемою. <laughs> Це таке. Так, тут щось не то, тут трошки неправильно стояло.
Поїхали!
В принципі, я навіть не знаю, чи я буду це викладати, чи не буду. <laughs> На YouTube. Це для YouTube я пишу. Так, всі йдуть наліво. Всі. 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 Молодці, їдьте сюди. <laughs> Зараз тут в балкончик буду прокидувати. А може я буду по перекатці стріляти. КД в барабані. Ой, зламав заборчик. КД в барабані 2,2. І це якраз вистачає, щоб звестися. От танк реально встигає звестися за ці 2,2 секунди. Якби йому апнули перезарядку до 2 секунд, то я не впевнений, чи він би зводився до кінця після пострілу. Щось в мене погане відчуття. Де решта важиків? Альо? Що за справи? Де ви єсте ще? О, масакра. Зараз або центр, або з тієї сторони приїдуть. Падлюки. О, вже приїхали. Ну це ж жопа. А ну стій, падла.
Броню не пробили.
Та не варто було й стріляти.
Ну, 14 кілометрів швидкість назад — це, ну, таке собі. Не найкращий показник, але не найгірший. А ну, Кончуріон, а ну стій, падлюка. Я не впевнений, що я фугасом його проб'ю. А, не о, курва, що це було? Ще гуслю мені збив, падлюка.
Пробито.
А, зараз ще раз дасть. Ні-ні-ні.
Ходову пошкоджено.
Треба було лікувати ту гуслю, ну добре. Я ж кажу, я той ще гравець. Такий собі танкіст. Там якась чмоня сидить, а ну стій. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти ба, сейвиться, сейвиться. Їдь сюди. Оп, раз. Куди тобі? В НЛД, два. А ну ще раз давай. Мінус каток. Ну, 3 з 3 залетіло, але зараз щось мені підказує, що там приїдуть мені по жопі давати. А, або тут приїдуть. Хтось десь приїде, напевно. <laughs> Хтось десь звідкилясь приїде. Я не знаю, від кого тут краще сейвитися. Ну покажи барабан. Оп, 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 оп.
Знищено.
Готово. Що, на Кончуріона вкатити? А ну стій, падлю. О, вкатили вже без мене. Можна скинути барабан. До речі, раз на 5 там, чи на 7, чи може на 10 боїв я замість того, щоб змінити тип того цього, я скидаю барабан випадково. І це так харить, коли хочеш комусь закинути хиша останнім пострілом і робиш собі перезарядку, замість того, щоб змінити тип снаряду. Ну це просто дупа якась, це просто треш. Чого розробники не можуть зробити цього окрему кнопку, щоб на скид барабану, щоб я не скидав його <laughs> о боже, кожні 10 боїв. О, все, приїхав. Треба було ховатися за домик за цей, бо я завтикав, що в мене здоров'я вже немає. Треба було ховатися. Добре, тупанув так тупанув. Чим це все закінчиться, я не знаю. Сподіваюся, перемогою. Ну, має бути перемога. Давай, давай. О, оцей чувак скидає барабан, він не знає, що можна просто натиснути той самий снаряд. А я знаю. <laughs> Я випадково натискаю на той самий снаряд і скидаю собі барабан тоді, коли я хочу замінити тип снаряду. Це в мене дуже велика проблема. На Defender МК-1, на цьому танкові, ще на якихось, там, де барабан без дозарядки. Ля, як нажахали тому Емілю. Мов би фугаса дати, може б краще було б. Давай, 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 дев'яточка. Ах ти лошара. Таранчик. Ха-ха! Живучий, Емілька, живучий. Вмер, все, пока. До відзенька. Сильвек Марс какой-то там.
Ой. Це, напевно, було голосно. <laughs> Перемога. О, всі молодці, а я лошара. 1600 настріляв. Ну що це за бій? Ну це такий собі показник. Не дуже. Та до побачення. Статистика у мене, бачиш, яка? Ну така собі. Але підростає. От середня шкода за бій стає, підростає. Я, в принципі, в циферки не упорююсь, мені то, ну, до сраки, але почав трошки моніторити і бачу, що вони ростуть. В принципі, скілуху прокачу. Добре, ще разок поїхали. Зараз у мене на планшеті закінчиться місце і нічого не збережеться. <laughs> І буде такий собі огляд. Недоогляд. Недогледів. Ну, отам в кущі поїду. Чуєте? Де там я? О. Ой, куди я ткнув? Не туди. Я не поїду на точку, я поїду сюди в кущі. Що ви собі думаєте? Які кущі? Яка точка? <laughs> Це кущова ПТшка. Броні тут дуже мало. Та головне не споткати. А, є такі самі. Костя 19781. Угу. Це якийсь дід старий. Чекай, чекай, давай. Ну, тут я від кущика стану. Маскування, я так зрозумів, тут таке собі, бо воно досить велика, ця ПТшка. Ну давай, давай, я хочу показати, яка тут гармата. Давай, вперед, газуй, я тебе доб'ю. Газуй, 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 давай, давай. О, які, на всіх порах. Диш. О, супер. Добив. Добивач. Мамкін добивач. О, стій так. Так, курва, куди ж ти летиш? Відкручено. Це відкручено. Що там справа? А, далеко. А ну стій. Стій, бо мені відкручено. Автоприцілювання вимкну. Давай. Вліво. Фугасика би йому зараз шмальнути. Давай, давай, давай. Ладно, не буду ризикувати. Давай, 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 давай. Чи буду? Ну, куди воно летить? Ну, воно летить краще зазвичай. Це щось реально відкручено. Може, а, от тут щось якась халепа відбувається. Щось комусь там в дупу заїхали. <gasps> Ось вона, ось вона, моя оця як її, падлюка. А ну, я тебе бачу? Ні, я тебе не бачу. Я б тобі зараз виписав би три фугаси, і ти б офігіло зараз. Але. Оп. І ще раз. А ще раз може. Куди б тобі дати? І влучаю, добре влучаю. Ідем.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, я ж не дорозарядився ще. Куди я поїхало, дурне? Там можна було і не хешом стріляти, а ББшкою. Ну добре, то таке. То мене відволікли трохи. Я тут ще працюю, так би мовити. О, стій! А, хешом не проб'ю. Добре. О, боєукладочка, оце зачот. Оце мене врятувало. Ну як врятувало, в принципі, в тому сенсі, що щось настріляв. Добре, танчик, в принципі. Та не в принципі, а зачетний танчик. Сама гармата, от іменно гармата. І я ще раз повторюся, що я не жалію, що його прокачав до кінця за 15к голди. В принципі, поки що є час, раджу всім то саме зробити. Отак от. Все. Дякую за увагу. До побачення.